Четверте заняття має назву «Моя внутрішня жінка». Це глибока і дослідницька подорож у свій внутрішній світ. Взаємодія з внутрішньою жінкою – це процес будування стосунків з тією частиною себе, яка знає, відчуває, мріє, творить і часто мовчить, бо їй не дають голосу. Для цього заняття вам також буде потрібно роздрукувати зображення, з яким ви будете працювати. Всі шаблони для друку я надаю в додаткових матеріалах. У вступній частині цього заняття я про це дуже детально розповіла. Я дуже хочу, щоб кожна жінка згадала, що при народженні їй вже дано багато надздібностей і магії. Ви тільки уявіть нашу могутність. Жінка є порталом, через який душі матеріалізовуються, тобто народжуються на цій планеті. Ви подумайте про це. Так от, на цьому четвертому занятті ми усвідомимо, що у кожному з нас є жіноче і чоловіче начало. І зрозуміємо, який баланс цих енергій буде для нас, жінок, органічний і природний. Також ми зрозуміємо, з яких енергій, чоловічих чи жіночих, ми переважно контактуємо з цим світом, з людьми, які нас оточують, з нашою родиною. Також ми познайомимося із своєю внутрішньою жінкою і встановимо з нею контакт. Також ми відчуємо, а що насправді хоче ваша жіноча сторона. Ми навчимося чути саме свої потреби і бажання, а не ті, що нав'язані суспільством. І також ми зрозуміємо і відчуємо всі переваги бути жінкою.